Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики, яку ми взагалі-то робили постійно. Але останнім часом не було в мене, як би це сказати, теми. І ось вчора, а в принципі ніхто й не писав, де ділась рубрика, значить, ви не заскучили. Але з'явилася в мене не просто ідея. Я подивилася вчора, позавчора, на днях, скажімо так, на днях, подивилася, випадково мені потрапило відео від зони пробуждення. Зараз не згадаю номер який, але там іде про революцію сімнадцятого року, Велику жовтневу. Ось, і там е, було підтвердження моїх слів про те, що я казала. Нема ніяких масонів, не, не керують світом євреї і тому подібне. Не плутайте, це все міфи і все для того, ну, щоб заплутати людей, щоб зробити, ой, ви такі придуркуваті, глобалісти і тому подібне. Таку, ну, ви зрозуміли. Ось. І а, там було підтвердження моїх слів. Те, що я і казала, що євреї – це тільки слуги. Ось. Це, як знаєте, в мурашнику є королева, її свита і слуги, солдати. Оце і є євреї. Ось, щоб ви просто розуміли. Там навіть докладніше вони сказали, що вони банками займаються. Дійсно, банками. Це, в принципі, всі знають. Ось. І е, саме сімейка складається з еліт, які взагалі не популярні, ви їх навіть не впізнаєте, вони попри вас можуть пройти, ви їх не впізнаєте, тому що а, вони настільки, як прості люди, ось, і ви їх, ну, абсолютно, як вони сказали, світловолосі, з світлими очима, якось так. Ось. І я так зрозуміла, це мішанина між Францією, Великобританією і, здається, ще було, чи Норвегія, їхніх, ну, як би це сказати, тих крові, кровей, кровей.
Ось. А королі, оці всі публічні королі Англії і тому подібне, ось це все їхні ставлення, ну, будемо так говорити, поставлені цією сімейкою. Там також про Романових розповідали. Ось, дуже цікаво було. Я, ви знаєте, ну, багато чого ж я не знаю. Ось. І е, е, теж були ставленики цієї сім'ї. Ну, це я колись давно вже знала. Мене зараз, от я чому зараз я виклала це, зараз ми подивимося. А, я запитала, чи здійснюється план по Україні. Ми давно не дивилися. У них же ж є якісь плани. Вони постійно кладуть когось. Ось, своїх. Тобто вони мають в кожній країні, в кожній структурі, в них є своя людина, і це, знаєте, як іде поступово і до, до верхушки. Все йде отако от. У них все є. А, зараз я покажу вам карту, як вони, бо я робила розклад. Зараз, мої дорогенькі, я вам покажу карту, як я це бачу. Я, ось, бачите, як вони це все роблять. Вони все мають в своїх руках. Бачите? Ось як це діє. Просто, щоб ви розуміли. От в мене отака асоціація, як вони е, керують світом. Дивіться, що в них іде. У них е, все в їхніх руках. Ось, і задають тон. В принципі, в принципі, дуже якийсь підлий е, план у них, що стосовно ага, України. Ем, і, як би це сказати, українці постійно їм пересікають плани. Постійно. До речі, пам'ятаєте а, нашу історію, коли було князівство наше Київської, Київської Русі, як наші, будемо так казати, гени, я скажу так, гени цінувалися. Видавав Ярослав Мудрий, не тільки він, своїх і дочок, і син, синів віддавали і в Європу. Пам'ятаєте як? І так, давайте подивимося. Е, наразі плани щодо України у сімейки. Чи є в них взагалі якісь плани? Давайте так подивимося, чи є в них якісь плани щодо України? Ну, Україну їм треба, да.
Їм треба на, саме на українських землях зробити щось своє. Щось своє, покласти свою нову релігію. Християнська там вже, напевно, не діє у нас. Ось, і розвалити. Повний розвал України їм потрібен, щоб ви розуміли. Но ви повинні розуміти, і Росія могутня їм теж не потрібна. Про це ми вже говорили. Ось. Да, плани такі: спочатку зруйнувати, а потім нове щось покласти. Заселити новими мешканцями, зробити новий устрій. І щоб українці були, ну як це сказати, слухняними. Вони будуть керувати, вони будуть, ну, як вони всім світом це роблять. Як Валентина сказала, ігра в ігрі. Наше життя – гра. Це гра, яку запустили всі ми разом. І тут, на землі, сімейка собі робить теж гру. Чи здійсниться їхній цей план? Тому що оце план. Знищити. І на цій, ну от ви бачите, знищити. Повністю знищити. Тут немає е, двадцять першого аркану. Коли йде е, двадцять перший аркан, тобто м, карта світу, карта миру, так, то завершення йде природнє. Поміняти просто якийсь устрій, а тут знищити. Знищити Україну і запустити новий проект. Новий. І для цього, ось я тут зараз докладу, треба українців знищити. Бачите, от десятка мечів, от знищити. Це такий план, це така домовленість. І Зеленський робить все для цього. Все йде з, ем, як це називається, від сімейки. Швейцарський цей округ, скажімо так, бо зараз дуже Ютуб е, переслідує за, і за болячку ту модняцьку, пам'ятаєте, і за ці їхні плани. Давайте подивимося тепер, чи, чи вдасться їм це. Тому що все йде до того, чи вдасться їм це, їхній план. Ну, ви знаєте, я скажу так. Я скажу так, якщо український народ не підніметься е, під загрозою, диві, я скажу трошки інакше, якщо український народ підніметься, їхнім планам загроза. Загроза їхнім планам, те, що вони домовились, нафантазували, воно може не статися, якщо український народ підніметься. Це боротьба. Це коли людина з відчаю прокидається і щось робить. Це боротьба.
кожної людини, кожного українця, то може бути під загрозою їхні плани. Да, вони можуть не здійснитися. Це тільки, знаєте, мрії, це тільки домовленість, так? Ось, а можуть і не здійснитися ці плани. Це залежить від нас. Ем, скажу відверто, при цій владі, при нашій цій владі, може все статися. Можуть здати і території, спочатку пів України, потім інша частина і тому подібне. Ми робили вже розклади цього тижня, передивляйтеся і, ну, що вам сказати, мої дорогенькі? На жаль, на жаль, залежить від нас. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, оце я хотіла знати. Якщо будуть у вас стосовно запитань саме сімейки, саме цього ем, правителів цих, які керують світом, будь ласка, задавайте, будемо розглядати. Щиро вдячна вам за увагу, мирної вам ночі, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!